Коли у нас перший прильот був на майданчик, десь поруч з ними в неї будка майже повністю зложилась, і вона в цей час була внизу. Ми виходимо, там криша лежить, і під цією кришею Мерічка, слава Богу, обійшлося без травм. Да, Мерічка?
Десятирічну Мері тоді під час вибуху контузило.
І вона
Сьогодні, розповідає волонтерка Людмила, Мері повністю одужала, любить грати з людьми.
Мері. Для свого віку ми дуже переживали, що вона ж така возрастна, буде погано. А нічого, я відновила. Да, красотка.
Більш за всіх вибухів, коли ще жили в Бахмуті, лякався Хасан, розповідає Людмила.
Він коли перші почались, навіть не обстріли, а вильоти. Він гучно приходив, <laughs> задавав лапку і сидів все біля людини, щоб не так страшно було.
145 собак волонтери Бахмутського товариства захисту тварин «Лада» перевезли минулоріч у вересні з Бахмута до Новомосковського району Дніпропетровської області. Тут орендують приміщення для їхнього проживання. Вже побудували будки, вольєри та облаштували майданчик для вигулу тварин. Його побудував волонтер.
В нас ще в Бахмуті був волонтер, який допомагав нам на майданчику постійно, без грошей, це безкоштовно було. Він має проукраїнську позицію, але він до квітня місяця був у Бахмуті, тому що він допомагав безхатнім тваринкам Бахмуту. Його племінник має фонд, свій фонд «Кожен спроможен». Цей хлопець приїжджав до нашого майданчику, він подивився та спитав, що нам потрібно.
Представники фонду закупили будівельні матеріали, а зоозахисник з Бахмута майданчик побудував власними руками. Марина каже, залишилося прибрати територію і собаки тут гулятимуть влітку. Зараз тут живуть 183 тварини. Окрім вивезених минулоріч з Бахмута, ще прийняли собак з прифронтових територій.
І для них, ну, звичайно ж, треба було зробити і вольєрчики, там облаштовували вже якісь куточки, щось робили так на швидку руку, бо треба було дуже швидко їх саджати. Ну і зараз ми плануємо для них теж зробити вже такі стаціонарні вольєри. Є така можливість, буде допомога в нас, і гадаємо, що їм буде трохи зручніше.
Також, каже Марина, планують прийняти тварин з Херсонської області, які опинилися в зоні підтоплення внаслідок підриву Каховської ГЕС.
Дуже часто приходиться писати пости про допомогу, тому що бувають ситуації, коли ми не маємо можливості сплачувати борги у клініці. В нас в Дніпрі в клініці тваринка знаходиться. Також Купувати ліки, в нас тут було декілька хворих тяжких тваринок, тому в нас були, ну, дуже було тяжко. Тому оренда приміщення – це 15 тисяч у місяць, електроенергія 2,5. Із всього цього складаються великі суми, і тому зараз дуже часто приходиться писати пости про допомогу. Ну, завдяки людям дякуємо, як би не було важко, вони допомагають.
Також тут, в Новомосковському районі, продовжують стерилізувати безпритульних тварин.
Вже вдруге в нас була проведена стерилізація безхатніх та опікунських тваринок. Це було можливо завдяки литовському фонду GGI та партнеру цього проєкту – це фонд United for Animals. Ми мали можливість простерилізувати у лютому 166 тваринок і у травні, на початку червня ще 100.
За день, каже Шашко, собаки з'їдають півсотні кілограмів сухого корму. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк. Суспільне новини Донбас.